Ліки треба, вода треба, всі колодязя у нас спортилися, да.
Українського взаємопомічного звичаю толока в наших селах дотримувалися в усі часи, а за великої біди і поготів. Тож жоден мешканець не лишився наодинці, та й допомога у напівзатоплене село Афанасіївка, що на Миколаївщині, не забарилася. Населений пункт розташований на березі річки Інгулець, і за звичайних умов мальовничі водні краєвиди були лише в радість. Нині, за словами місцевих мешканців, затоплено близько 100 будинків.
Ну, дітей і стариків вивезли, а отакі ось остались люди. Майно виносили, спасали птицю, скот.
Зараз вода вже не прибуває, тож евакуйовані раніше мешканці вирішили повернутись. Подружжя пригадує, зважитися покинути рідний дім і домашніх улюбленців було важко.
Мы услышали сильный такой шум воды, потом вот это начали рушиться дамбы, вода через дамбы пошла. Ну, у нас здесь три, получается, дамбы с трех сторон. И решили ехать. Собаки нас провожали, и на глазах, честно говоря, были слезы. Кошка с котятами, мы ее на чердак наложили еды, воды, кефиру.
Евакуація здійснювалася представниками ДСНС, Збройних сил України, місцевої влади. І всім їм люди дуже вдячні.
Ребята молодцы. Оперативно все сделано. Большое им спасибо.
Переправи, яка ось-ось рушить, чекають і волонтери, котрі відгукнулися і прийшли на допомогу практично миттєво. Тут нині чимало одеситів. Саме це село для Давида вже ніби рідне, адже буває він тут часто.
Ми кожні 2 неділі приїжджали до того, як тут затопило, в це село Афанасівка. Після деокупації. Люди в сльозах, в паніці, з розбитими серцями, не знають, що робити далі, тому що їхні домівки, їхні міста, де вони жили, вони затоплені. Повезли воду питну, повезли гігієну для того, щоб роздати нужденним людям.
Нагальна потреба зараз у цих населених пунктах саме питна вода, адже далеко не всі можуть і хочуть евакуюватися. Везуть з собою волонтери, звісно, і їжу, ліки та одяг.
Позаду мене знаходиться острів, ну, штучно зроблений острів за рахунок того, що дамбу прорвало. Там залишаються досі люди. По нашим даним, зараз там перебуває близько 500-700 людей. І, ну, багато з них ще не хочуть евакуюватись, на жаль. З ними постійно працюють психологи ДСНС або просто звичайні люди-волонтери. А зараз плануємо перевозити на той берег їжу, продукти гігієни, ну і, звісно, питну воду.
У звичайних умовах дістатися села було б нескладно, особливо маючи плавзасіб. Але зараз надто сильна течія і без допомоги військових ніяк.
Вони зараз роблять, ну, величезний вклад не тільки в нашу перемогу, але ще й у евакуацію населення, допомогу на цивільному населенню і тому інше. Тобто величезна їм шана і подяка за це. Ми от зараз добудують паромну переправу, там паромну лодку спеціальну, і от ми на цій лодці будемо вже переправлятися.
Направду, люди в Україні незламні. Нас не візьме ані велика війна, ані велика вода, кажуть афанасіївці. І спостерігаючи за ними у цю скрутну хвилину, усвідомлюєш, що саме так і є.